Моє шанування. Хотів показати, що мене надихає, деякі моменти, бо кожен вирішує для себе, чим саме він повинен зайнятися чи відпочити, щоб прийшло натхнення. Ось недавно привезла знайома з України, їздила якраз, привезла пана Юрія Журавля першу книгу «Знай наших». Це у нас історії українських героїв, історичних осіб, які вписали своє ім'я в історію. І тут дуже-дуже гарні. От як комусь показую, то відразу: вау, який папір, це дорога книга. Тут відчувається в руках, що дуже-дуже-дуже гарні історії. Деякі з них прочитувалися вже. І в комплекті є на Ютубі, принаймні я бачив, про Тараса Григоровича Шевченка читали. Дуже, дуже цікаво написано. І в комплекті йде розмальовочка олівцями і пензликами можна малювати. Тут обкладинка ось така, і перша відразу йде теж та сама картинка. І можна вже її розмальовувати. Папір досить гарний для мокрих технік. Я думаю, що підійде. Ще не пробував, але думаю, що підійде. Деякі моменти навіть мене надихають. Я так дивлюсь позицію, як позу, в якій знаходяться тут деякі герої, і думаю, що можна і собі щось подібного зробити. Тільки в своєму стилі, може в інших ракурсах, з іншими елементами. Ну, наприклад, дивився, так, взяв до рук журнал, і тут перша сторінка, що ось це було, і те, що, те, що мені допомогло це зробити. Ось так. І тут оці вузли з'єднання, всі такі, треба розуміти, як воно що куди йде, тоді можна малювати саму конструкцію цього шезлонга. Вітаю всіх зі святом Незалежності. Будемо боротися і поборемо. А тим часом читаємо наших авторів і підтримуємо наших захисників. На все добре!